Воістину Аллах купив у віруючих їхні душі й майно в обмін на рай. Не виплативши цю частку, то Аллах субхану ва тааля ніколи, ніколи не дасть нам, мусульманам в цій країні, що розвиватися. Ну не буде такого. Бо завжди, коли Аллах субхану ва тааля, він стає злодієм, він стає грабіжником чужого майна. У день Воскресіння постане перед ним в образі отруєного змія, який обгорнеться навколо нього, вп'ється йому в щоки і скаже: «Я твій скарб». Я прошу Всевишнього Аллаха субхану ва тааля, щоб він нам дав це розуміння. Бо насправді цього розуміння у мусульман сьогодні немає, на жаль. Багато хто з мусульман цього не розуміє, на жаль. Дорогі віруючі, шановні брати та сестри, цей світ, ця дунья, він влаштований так, що ми в ньому, щоб знайти себе, самореалізуватися, обов'язково щось даємо та щось беремо. Торгуємо інакше. І все має свою ціну та цінність. Людина, віддаючи щось, обов'язково набуває. Таке наше життя. Так влаштований цей світ. Саме тому торгові угоди називають купівлею-продажем. Віддав і отримав щось натомість. Залишається же для кожного з нас, для кожної людини, яка пізнала Бога, для мусліма, визначитися, що вона готова віддати і за що. Як сказав про це посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, عن أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цей хадис длинний. І наприкінці цього хадиса пророк саллаллаху алейхі вассалям каже: «Куллу наси ягду фаба'i'у нафсаху фаму'тикуха ау мубікуха». Наприкінці цього хадиса пророк саллаллаху алейхі вассалям каже: усі люди вирушають вранці у своїх справах. Кожен йде по своїх справах зранку. І той, хто продає душу свою, або звільняє її, або губить.
Хадіс наводить Муслім. І як сказав Всевишній також у Корані, у своїй книзі, А'удhu білляхі мінаш шайтанір раджім. Інна Аллаха иштара міналь му'мініна анфусахум ва амвалахум иштара би анна лахумул джанна. Воістину Аллах купив у віруючих їхні душі й майно в обмін на рай. Тому, дорогі брати та сестри, немає прекраснішої якості душі людини, ніж щедрість. І якщо ця щедрість осмислена, наповнена високими цілями, сенсами, смислами, то вона сповнена цінності, то її ще й називають великодушністю, тобто велика душа. А якщо душа невелика, а маленька, то ця риса як називається? Називається малодушність. І тут чітко простежується зв'язок у сенсі слів, у смислі слів. Етимологія. Бо людина щедра, вона і є великодушна. А значить смілива, небоягузлива. Але людина скнара, жадібна, з малою душою, це хто? Це боягуз. Саме тому посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, роблячи дуа, коли він звертався до Аллаха субхану ва тааля, ці якості він говорив про них через прийменник «і», тобто як однорідний член. На це звертають увагу вчені, що означає, що ці якості, вони пов'язані між собою. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, казав так: «Куль іза асбахта ва іза амсайт». Він казав це одному з подвижників. «Аля уаллимука каламан іза культаху азхаба Аллаху таала гаммака ва када анка дейнака». Не навчить ли мене тебе таких слів, які, якщо ти будеш казати, то Аллах субхану ва тааля позбавить тебе турбот, то позбавить тебе від боргів. Кажи кожного ранку і кожного вечора.
Аллахумма інні а'уду біка міналь гаммі валь хазані, ва а'уду біка міналь аджзі валь касалі, ва а'уду біка міналь джубні валь бухлі, ва а'уду біка мін галабати дайні ва кахрі ріджаль. Кажи так: о Аллах, я шукаю прихисток у тебе від турбот та печалі. Я шукаю у тебе прихисток від безпорадності і ліні, безпомічності і ліні. І шукаю прихисток у тебе від боягузтва і жадібності. І шукаю у тебе прихисток від тягаря боргів і утисків людей. І тут зверніть увагу, пророк саллаллаху алейхі ва саллям, коли навчає цьому дуа, каже, від боягузтва і жадібності. Тобто це пов'язані риси між собою. І Всевишній Аллах також каже: «Ва анфіку фі сабіліллах ва ла тулку бі айдікум іля тахлюка». Жертвуйте на шляху Аллаха та не йдіть через руки свої до загибелі і творіть добро. Воістину Аллах любить тих, хто творить добро. Всевишній, як заснував поклоніння тілом, це до чого всі ці думки? Це до того, що Всевишній як заснував поклоніння тілом. Намаз – це поклоніння тілом, можна так сказати. Піст – це поклоніння тілом. Так от, Всевишній також встановив і поклоніння іншим засобом. Це грошами. Це фінансове поклоніння. При цьому всьому він звів це в ранг стовпа ісламу. Рукнун мін арканіль іслам. Як і намаз, рукнун мін арканіль іслам, стовп ісламу, так і є фінансове поклоніння, яке також є стовпом ісламу, і це закят. Задумайтесь над цим. І цей закят, він є обов'язковий для кожного, у кого в кишені за рік накопичилось більше 595 грам срібла. Це було наше рішення в цьому року. Що це означає? Це означає, якщо у людини в кишені за один лунний рік накопичилось гроші більш ніж 15 065 гривень, це те, що ми оцінили, то і більше, то від цієї суми мінус ваші борги і тому подібні речі, сюди не зараховується сюди дом, власне, автівка і тому подібне. Скільки б ці домівок не було, скільки б автівок не було. Кожен мусульманин повинен заплатити 2,5%. І це його обов'язок, і це є поклоніння таким же самим поклонінням, але грошами, як і намаз. І кожен мусульманин повинен це розуміти. І цей закят, як на то наказав Всевишній Аллах субхану ва тааля, він відокремлюється і є правом певним категоріям людей, які згадані в наступному аяті, де Аллах субхану ва тааля говорить: «Іннама садакату ліль-фукараі валь-масакін, валь-аміліна алейха, валь-муаллафати кулубухум, ва фір-рикабі, валь-гариміна, ва фі сабіліллах, ва ібні сабілі, фарідатан мін Аллах. Валлаху алімун хакім». Милостиня, тобто мається на увазі закят, призначена для нужденних і бідних, тих, хто їх збирає та роздає. Це інша категорія. Тих, від чиїх сердець чекають прихильності для викупу рабів. Це раніше було. Зараз, алхамдуліллах, рабів немає. Для збанкрутілих боржників, для тих, хто бореться на шляху Аллаха. І сучасні вчені кажуть, що боротьба на шляху Аллаха – це все, це будівля мечеті і тому подібне, будівля шкіл і тому подібне. А також для подорожніх, тобто той, хто залишився в дорозі. Так встановлено Аллахом. Встановлено фаріда, фард. Аллах всезнаючий, мудрий. Закят, дорогі віруючі, це майно нужденних. Ми повинні розуміти, це майно у цих категорій. Це їхня частка віддана їм самим Всевишнім. Бо Аллах субхану ва тааля каже: «Валлазіна фі амваліхім хаккум ма'лум». Думайте, задумайтесь над цим смислом. І в їхніх майнах, в їхньому майні була частка обов'язкова і добровільна, мається на увазі, милостиня. Тобто, що це означає? Це означає, що не виплативши цю частку, якщо людина не виплаче цю частку, цей закят, він стає таким собі, кожен повинен розуміти, злодієм. Він стає грабіжником чужого майна. Он становиться вором. І до її майна долучається харамне майно. До його майна долучається харамне майно вже. Яке що робить? Якщо є в майні харамне майно, це харамне майно поїдає халяльне майно. Пророк, саллаллаху алейхі вассалям, сказав, якщо ти виплатив закят зі свого майна, то відвів від себе його зло. Якщо людина не виплатила закят, це є зло. Воно шкодить майну. Його власному бізнесу він не зрозуміє, як він Там загубив, тут загубив, а мабуть, і обанкротився. Він сам не зрозуміє, що трапилося з ним, з його майном. Якщо це відбувається масово, зверніть увагу, якщо в суспільстві мусульманському це набирає такий масовий характер, то це призводить до наслідків згубного масового характеру вже в цьому житті, в цій дуні. І про це пророк, саллаллаху алейхі вассалям, казав так. Усякий народ, який не виплачуватиме закят, буде випробуваний роками голоду та посухи. Голод, засуха. А також він сказав, щоразу, коли люди не виплачуватимуть закят зі свого майна, то будуть вони позбавлені дощу з неба. І як би не тварини, то їм не був би посланий дощ. Невиконання цього фінансового поклоніння закяту – це є тяжкий гріх. Всевишній каже: «وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرًا لَهُمْ بَلْ هُوَ شَرٌّ لَهُمْ سَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. Нехай же не думають ті, які виявляють скупість у тому, що Аллах дарував їм зі своєї ласки, що це краще для них. Та ж ні, це гірше для них. У день Воскресіння те, на що вони скупилися, повисне навколо їхньої шиї. Ютаввакун. Аллах спадкоємець небес та землі. Йому відомо те, що робите ви. А в хадісі пророк саллаллаху алейхі ва саллям каже, і це насправді є тафсір цьому аяті. У день Воскресіння багатство, дароване Аллахом, тому, хто не виплачував з цього закят, постане перед ним в образі отруєного змія, який обгорнеться навколо нього, вп'ється йому в щоки і скаже: «Я твоє багатство, я твій скарб». Пам'ятайте, дорогі віруючі, виплата закяту – це не якась послуга, да? Це не є послуга, зроблена для бідних, нужденних, що я хочу – зроблю, не хочу – не зроблю і тому подібне. Закят – це найкраща, насправді, інвестиція, капітал майбутнього. Окрім того, що це обов'язок кожного мусульмана.
Бо Аллах субхану ва тааля, коли наказав пророку Мухаммаду, що він сказав в Корані? «Худ мін амваліхім садакатан тутаххірухум ва тузаккіхум біха». О Мухаммад, приймай пожертву з майна їхнього, щоб очистити їх. Бо насправді етимологія слова закят, закка, юзаккі, це очищення. Щоб очистити їх і піднести цим. Це другий смисл слова закят, тобто в мові, це зріст, зростання та піднести цим. І молися за них, бо твої молитви спокій для них. Аллах все, все чуючи, все знаючи. Тобто, дорогі віруючі, як намаз очищає наше тіло і душу, бо є поклонінням, так і закят, саме так і закят очищає наше майно, оскільки виплата його є також поклонінням. Воістину, в день джума є такий момент, коли Аллах субхану ва тааля приймає молитви. І я сподіваюся, що ми застанемо цей момент. Фастагфіруллах лі ва лакум. Воістину, вся хвала належить лише одному Аллаху. Ми вихваляємо і прославляємо Його. Одного, благаємо Його одного про допомогу, прощення, про вірний шлях, про істинний шлях, правдивий шлях, кого Аллах наставить на істинний шлях, уже ніхто не зіб'є з цього шляху. А кого Аллах веде в оману, вже ніхто не наставить на істинний шлях. І я свідчу, що немає Бога крім одного, єдиного Богу Аллаха. І я свідчу, що Мухаммад його раб та посланець. Так, дорогі брати та сестри, дорогі віруючі, як у поклонінні тілом Всевишній заснував обов'язково 5 молитов. Аль-Фараїд, хамс, салават аль-хамс. Він також встановив затверджений сунан, сунан муаккада, просто навафіль, сунан раватіб, іля ахіріхі, і так далі. Додатковий намаз. Так і у фінансовому поклонінні, дорогі віруючі, є обов'язково, і це закят, про те, що ми казали. І крім закяту, Рамадан минув. Да, Всевишній пов'язав поклоніння тілом і поклоніння майном через садака фитр. І, альхамдулілля, машалла, табаракалла, мусульмани, вони дотримуються цієї постанови, садака фитр. І це можна бачити, да? Як люди виплачують цей садак. І був об'явлений збір у нас на ресурсах, і були зібрані гроші, більш там 70 тисяч чимось грошей. І на ці гроші були куплені продукти. Частково ці гроші ми відправили на нужденним та бідним, про що ми написали та відрапортували.
Насправді, садакатуль фітр можна віддавати як продуктами харчування, так і грошами. І багато мусульман про це не знають. Бо Абу Ханіфа, наприклад, рахімахуллах, вважав, що це дозволено. Більш того, це бачення вважав вірним навіть Шейхуль Іслам Ібн Таймія, що грошами можна віддавати садакатуль фітр. Багато з мусульман цього не знають насправді. І ця садакатуль фітр, вона призначена для чого? Тугратан лісаєм, для того очищити пост того, хто дотримався посту, від помилок, міналь лагви вар-рафафі. І болтовні, якщо він щось сказав не те, якщо щось не зробив не те і тому подібне. Як на те вказував посланник Аллаха, як про те передав Ібн Аббас в достовірному хадісі. Насправді, дорогі брати та сестри, якщо людина виконує, то виплачує і закят, і садакатуль фітр наприкінці місяця Рамадан, але хоче більше, більше поклонятися майном, то насправді двері садака, вони відчинені навстіж. І пам'ятайте цю історію, да, про Омара, радиллаху, про Абу Бакра, радиллаху, коли вони змагалися один з одним. Хто більше пожертвує на шляху Аллаха. І це відомий випадок, коли Омар, радиллаху, прийшов і віддав половину свого майна, сподіваючись, що він переміг Абу Бакра. Але вийшло так, що Абу Бакр віддав все своє майно. Це дуже яскравий приклад. І на закінчення я наведу аят, де Аллах субхану ва тааля каже: «Валлазіна табаввау ад-дара вал-імана мін кулубіхім, юхіббуна ман хаджара ілайхім, ва ла яджидуна фі судурихім хаджа мимма уту ва ю'сируна аля анфусихім ва лав кана бихім хасаса, ва ман юка шухха нафсихі фа улаїка хумул муфліхун». Ті, які жили в Медині, мається на увазі, раніше, та увірували раніше, люблять тих, хто переселився до них. Контекст, тобто про хіджру. У їхніх серцях немає заздрості до того, що отримали ті. Вони визнають їх перевагу, хоча й самі перебувають у скруті. Хто здолав свою скупість, той досягнув успіху. Це мається на увазі про ансарів, які допомагали мухаджарам. Сааді, рахімахуллах, коментуючи аят, казав так.
І ансари не були позбавлені чеснот, якими вони перевершили інших. Однією з цих чеснот було те, що вони великодушно віддають своїм братам і сестрам, що переселилися, перевагу над собою, хоча самі перебувають у скрутному становищі. І насправді так воно і є. Якщо людина є нужденною, ти не побачиш цього, вона не буде ходити і просити, щоб їй допомогли. Якщо людина віддає перевагу іншому перед собою, далі каже він, то її щедрість і великодушність досягли досконалості. Вона готова пожертвувати своїм багатством і обдарувати іншого, навіть якщо сама потребує його. І навіть якщо перебуває в скрутному становищі. Ці риси притаманні тільки людям зі шляхетною вдачею, тобто нравом. Ці риси притаманні не тільки людям зі шляхетною вдачею, які люблять Всевишнього Аллаха сильніше, ніж власні пристрасті та земні задоволення. Прикладом цього слугує історія одного з ансарів, з приводу якого було послано це откровення. Коли в його будинку заночували гості, він вважав за краще нагодувати їх, а сам зі своєю дружиною і дітьми ліг спати голодним. Це дуже теж яскравий приклад, історія, яку всі ви знаєте. І не забувайте школу Рамадану, яку ми ще зовсім, зовсім недавно закінчили. Да? Той самий місяць щедрості, коли посланець Аллаха був більш щедріший, ніж вільний ветер, як то нагадується в хадісі. Повідомляється, що Ібн Аббас, хай буде задоволений Аллах ними обома, сказав: посланець Аллаха, хай благословить Аллах і привітає, був найщедрішим з людей. Кяна аджваду нас. Пророк саллаллаху був таким. Я прошу Всевишнього Аллаха субхану ва тааля, щоб він нам дав це розуміння. Бо насправді цього розуміння у мусульман сьогодні немає, на жаль. Багато хто з мусульман цього не розуміє, на жаль. Але воно повинно бути. Повинно навчатися цьому. І насправді, от в цьому питанні, в цьому питанні закяту, в поклонінні майном, фінансами, дуже-дуже багато що залежить від богобоязливості людини. Бо якщо людина, у неї немає наміру, да, очищати своє майно, очищати свої гроші, як він очищає своє тіло намазом, постом, він може маніпулювати поняттям нісаб, він може маніпулювати поняттям який нісаб і тому подібне інші деталі і так далі. Насправді так воно і є. Але ж ми повинні розуміти, якщо ми не будемо виконувати цей обов'язок, не будемо виконувати виплату закята, то Аллах субхану ва тааля ніколи, ніколи не дасть нам, мусульманам в цій країні, що розвиватися. Ну, не буде такого. Бо завжди, коли Аллах субхану ва тааля говорить про тамкін, про обретення сили, да, тамкін, він каже спочатку сала, потім зака, а потім що? Ель-амру біль ма'руф ва нах'ї аніль мункар. І якщо суспільство, тобто ми з вами, кожен з нас, не буде це виконувати, Аллах субхану ва тааля нам не дасть цього. Не дасть.